Нагадаємо, що свого часу Курська операція змінила уявлення як росіян, так і наших партнерів щодо можливих майбутніх мирних переговорів. Адже пропонувати сторонам заморозити конфлікт по лінії фронту більше не можна. Тоді українці залишаться на території Росії. На необхідність елементу розміну у нових реаліях звернув увагу і російський опозиціонер Ілля Пономарьов. І, за його словами, тепер у Вашингтоні бачать територіальний поділ за результатами перемовин таким чином. Росія отримує повний контроль над Донеччиною і Луганщиною, натомість віддасть Україні Херсонщину і Запоріжжя в обмін на Курськ. Про вступ України в НАТО не йдеться. Безпеку їй гарантуватимуть країни Заходу, ймовірно, такі держави, як Китай чи Індія. Пономарьов вказує, що для Путіна це ідеальний варіант. Він зможе гордо заявити, що Донбас звільнений, а Крим збережено, тобто виконано все, що й декларувалося на початку так званого С В О. Скептично, песимістично звучить, власне, більше аргументів з цього приводу, пояснень. Почуємо просто зараз, маємо нагоду поспілкуватися з Іллею Пономарьовим, це депутат Державної думи Російської Федерації у дві тисячі сьомому — шістнадцятому роках, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів. Пане Ілля, вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Ну, дивіться, справді є якісь певні деталі, світові видання дійсно їх частково озвучили, е, той же The Times, про те, що які, які саме пункти Володимир Зеленський заніс до цього плану. Е, але достовірно говорити про те, що саме в ньому може бути доволі складно. Е, окей, навіть ті чотири пункти, які вже оголошено: гарантії безпеки, не вступ до НАТО, особлива зброя, от, і ось такий територіальний обмін. Це точно те, що може прийняти зараз Путін. Навіть якщо ви вважаєте, що це вигідно для нього, але цей маховик війни настільки серйозно запущений, на цю оперативну паузу в своєму розумінні Путін охоче погодиться?
Та, звичайно, я саме вважаю, що ось такий план, який насправді є не, не планом, а просто якась там зрада, це, це відверта поразка, яку штовхають там певні люди на, на, на Заході, це, це саме те, що Путіну і потрібно. На їх думку, це навпаки щось таке розумне, що ось Україна отримує набагато більше, бо окупована територія Запоріжжя та Херсонщини, вона набагато більш велика, ніж територія Курщини, і саме тому вони вважають, що це є такий доцільний компроміс. Але, звичайно, для нас це, це є поразкою, бо Путіна це дуже посилить всередині Росії.
Бо навіть варіант з перемовинами по лінії зіткнення, це навіть це краще, бо в цьому випадку він буде казати там своїм елітам, що ну змогли, що, що змогли, що, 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 що завоювали, що окупували, ну то, то, те і є. А в випадку цього е, такого плану е, він буде казати, що ось ми ж хотіли звільнити Донбас, і ми його звільнили, ну а все, все інше це було просто така та, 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 торговельня для, для того, щоб е, е, звільні, звільнити Донбас і там наші інтереси е, застосувати. І що жодного там вступу до НАТО і всього такого іншого не відбувається. І потім, звичайно, він після е, там певної паузи е, він зможе почати все, все це знову.
А ось такий цікавий момент, знов-таки з ваших також тверджень, що ж найімовірніше обмін Курська буде на Херсонщину та Запоріжжя, тому що це вони особливо не входили попервах в його окреслені плани щодо Донецької та Луганської області. А як же сухопутній коридор до Криму? А як же такі амбіції? А як же стільки проробленої роботи? А може, а може не захоче Путін зараз в цілому битися за Курськ і йому невигідно йти на ці умови, тому що в нього є амбітніші плани?
Ну, перш за все, вони все одно зберігають Кримський міст, і, і саме тому зв'язок з Кримом у них залишається. По-друге, після підриву дамби Каховського водосховища в цьому там сухопутному коридорі немає такого ж великого сенсу, тобто там водопостачання, все таке інше, все не все одне працювати не буде. А потім ще раз підкреслюю, що це не остаточний мир, а, а, а це просто якась така пауза на два-три роки, після чого він може почати все це знову. Тобто це Мінськ три нуль, це, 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 це не, не остаточний варіант, і взагалі йому потрібна ж вся Україна. Я вважаю, що кремлівські стратегії, вони вважають, що після такого ось перемир'я Зеленського просто знесуть всередині України, буде якась там революція, новий Майдан, дестабілізація, а потім вони зможуть проштовхати там своїх людей на високі посади у, у Києві і захопити усю Україну, що і було, звичайно, завданням з самого, самого початку.
Пане Ілля, я послухала також і е, ваш виступ на з'їзді депутатів щодо того, яким чином можна розвалити путінізм і на що мають звернути уваги також і Україна та Захід. Звісно, там дуже розлогі, розлогі пункти цього плану. Єдине, в чому перегукується з поки що цією скромною формулою у чотири пункти з цим планом, який нібито будуть, буде презентований в Сполучених Штатах Америки, це все-таки Надійний захист з боку Північно-Атлантичного альянсу. І ось цей пункт є про те, що Україна проситиме гарантій, аналогічних п'ятій статті. Ми це вже е, обговорюємо з мозолями просто на устах і язиках е, понад два роки. Які шанси сьогодні на це?
Ну, я вважаю, що єдиний шлях взагалі до таких справжніх гарантій – це не якась нова конструкція там п'ятої статті і всього такого іншого, а повноцінний вступ до НАТО. І прецеденти цього є. Це Кіпр, тобто частина території окупована, ну і що з того? Ну і що з того? Все одне є парасолька захисту, і вона зберігається, і є інші приклади. І я вважаю, що нам треба стояти міцно на цій позиції, і саме тому, що там американцям, багато іншим західним країнам, Німеччині той самий, мир та потрібен, у них там свої вибори, свої внутрішні політичні процеси, і саме тому нам і треба свій власний інтерес там, там штовхати вперед. Але врешті-решт нам треба пам'ятати одну дуже просту річ, що ми не зможемо забезпечити сталий мир, якщо ми не знищимо імперію, якщо ми не знищимо путінізм, якщо влада в Росії, в Москві не зміниться і не зміниться сам характер російської державності. І саме тому тут Курськ може грати дуже важливу роль, бо саме там можна створити цей новий альтернативний уряд, і вже тут під парасолькою захисту з боку України можна цю нову російську державність створити і забезпечити її, її перемогу.
Ну і пане Ілля, ну навряд чи Володимир Зеленський віз якийсь сюрприз на папері для Джо Байдена, Камали Гарріс, Дональда Трампа, для того, щоб дійсно це все на дипломатичному загальному, загальносвітовому рівні презентувати як план, все одно це мало бути попередньо обговорено. Тому все ж таки це не просто зустріч, аби поговорити. Тобто якісь попередні домовленості щодо того, що буде на папері, як ставляться до цього штати, що вони готові, не готові зробити, який це матиме вигляд, це вже є. Тому, судячи на те, що вже сьогодні там, наприклад, розкрито, мінімально розсекречено в публікаціях світових, на що можна розраховувати, що ви бачите після цього візиту?
Ну, дивіться, звичайно, Банкова вона спрямувала всі пропозиції там вже, вже, вже в певний час тому. І я вважаю, що цей злив, який я оприлюднював
На жаль, обірвався у нас зараз зв'язок із гостем етеру, і зараз ми вже дещо обмежені в часі. Що ж, будемо перенабирати, чи вже, напевне, підсумуємо самостійно? Підказуйте, будь ласка. Ну що ж, не маємо вже такої можливості. Я закликаю вас також ділитися своїми думками з приводу нинішніх зустрічей Володимира Зеленського у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, що попередньо ми обговорювали також цю тему із Іллею Пономарьовим. Інші також гості долучаться до нас ще в цій годині.